Декілька лампочок, які вже потрібно б викинути, ну, вже вийшли з строю, в мене не збиралось. І одна з них ось в такому стані. Мерехтить і виключається. Ось. Отака вона. Вона зручна для ремонту тим, що не потрібно там розбирати, всі елементи є отут зверху. Зараз я її вийму з патрона і все розкажу. Ось ця лампочка, а ось попередня, яку я зробив. Зараз включу, подивимося, як вона функціонує. Ось так вона функціонує. На ній можна додати яркість, а можна і зменшувати. Діапазон, звісно, не супер, щоб на всій полосі резистора, ну, полосі опору. Але потроху можна вибрати собі яркість, і буде вона світити. Зауважу ще раз, це та лампочка, яка згоріла, яку потрібно було б викинути, але її можна так відновити. Ось тепер оцю ще одну таку саму спробую, та що тут пробувати, відновити. Так, коротенько про цю лампу. Так, ось ця перша моя лампа, яку я зробив, я її не заклеював. Ось всередині те ж саме, обсяга блуда. І ось два резистора. Один, який підстроюється, а другий ось видно отут постійний. Я його взяв тридцять три ома. Зазвичай в таких лампах, от ер ес один і ер ес два, зазвичай стоять два резистора. Для чого це так ставлять? Для того, щоб підібрати опір більш придатний для яркості току, який йде на світлодіоди. Світлодіоди. От. Але виробники беруть спеціально, ставлять на світлодіоди максимально допустимі токи. Лампочка при цьому світить ярк, яскраво, але ж не так довго, як хотілося б.
І в чому полягає ремонт лампи в даному випадку? В даному випадку я тут знайду зараз одна з ламп, один із світлодіодів, який виходить з строю. В ньому повинна бути там чорна точечка. Потім, я був сказав, що ставлять зазвичай два резистора ер ес один, ер ес два. В даному випадку він один. Ну, чому один? Ну, значить один, і цього було достатньо, щоб е, були правильні параметри на світлодіоди. Правильні в даному випадку завищений ток, максимально допустимий. Але найкраще, щоб ток йшов на світлодіоди десь вісімдесят відсотків від максимально допустимого. Можна і менше, тоді буде не така яскрава лампа, але світитиме вона до тих пір. Тут, до речі, повинен бути ще конденсатор. Його тут не видно, мабуть, він там всередині. Ну, я не розбирав ці дві лампи, тому що не було потреби. О, так і лампа оцю ж, попередню, що я зробив, буде світити до тих пір. Ну, якщо на світлодіодах менший ток, то буде світити, поки не пересохне конденсатор. Тоді він може і вийде з строю. Або не буде якийсь скачок напруги. Вот. І так, тут е, е, знаходиться резистор, е, резистор, світлодіод, який вийшов з строю. Його треба випаяти і на його місце впаяти перемичку. Просто дріт маленький з одної, з другої сторони. Все. І при цьому ток буде у всій лінії світлодіодів один і той же, однаковий. А ми ще як підберемо оцей опір, зробимо більший трішки, цей ток буде трошки менший. Можна поставити тут в даному випадку, погано видно, так, ну тут двадцять ом стоїть. І так як я в попередній можна поставити тридцять три, можна п'ятдесят, там, можна навіть сто ом поставити, він буде просто менше, не так яскраво світить лампа. І, а можна зробити, як я попередній, тридцять три ома і плюс один кіло в мене вийшло, а тут я не пам'ятаю, два і два чи півтора поставив. І все, і буде лампа регулювати, регульована яркость на лампі.
Ось я знайшов світлодіод з чорною точечкою. Ось. От його треба випаяти і поставити перемичку. А так не дуже й видно. Так, ну ось. Випаяв світлодіод, поставив перемичку. А і тут випаяв резистор. Зараз замість нього поставлю ось такий маленький, але не повністю його буду ставити. Ще я додам резистор, щоб яркість міняти на цій лампочці. Ось на місце випаяного резистора, якого був опір двадцять один Ом, поставлю опір скільки? сорок сім Ом. Резистор опором сорок сім Ом. Так, ну ось результат. Резистор два і два кілоома, маленький п'ятдесят. Ось світить лампа. Зараз я її спробую настроїти. Крутиться так чи ні? Ні, я так не хочу. Повна яркість менша. Ну тут резистор треба взяти, мабуть, один кілоом підібрати. Ну, такого в мене нема, тому буде так. Ночничок такий. Зараз візьму таку колбу, просверлю отвір під оцей резистор. На таку гаєчку воно надівається. І поставлю ось таку кришечку. Спробую її збоку поставити, щоб вона не заважала. Ось просверлив отвір під резистор. Зараз соберу все до кучі. Ось такий результат. Ну, можливо, і велике, але в мене іншого не було. А зараз ось стара лампа. Зараз поставлю цю. Так, ось стара, ось нова. Я зробив ручку, щоб вона вниз виходила. Зараз її включимо. Ось мінімальне освітлення. Додаю ось на всю яркість. Ось так її можна використовувати на такій яркості. Ось режим.